Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
В Росії завалився четвертий за тиждень житловий будинок в Уфі. На цей раз ніхто не постраждав. За кілька днів до цього в Астрахані обвалився під'їзд житлового будинку, а в Єкатеринбурзі зруйнувалась офісна будівля. І, звичайно, будинок у Саратові, з-під завалів якого дістали семеро загиблих. Сам Путін неодноразово обіцяв зайнятися проблемою подібних будинків. Зрештою, він прозвітував, плани перевиконуються і щасливі сім'ї вселяються в нові квартири.
Наши планы по вводу в эксплуатацию ключевых объектов социальной сферы и инфраструктуры по строительству жилья последовательно выполняются. Люди своими глазами видят позитивные изменения.
Ось тільки випадки обвалів стають все більш масовими. Ось, наприклад, будинок у Ростові-на-Дону, будинок, який роками був аварійним.
Неоднократно уже всякие заявления, просьбы и Голубева, и в администрацию, что давно уже у нас дом в аварийном состоянии, крыша у нас там, камыши растут, все рушится. Каждое утро мы идем, камни падают, но никто ничего не... Уже, наверное, сколько? Года 4 точно.
Что касается восстановления домов, то это должно быть сделано к отопительному сезону.
У тій же Астрахані житлові будинки руйнувалися вже не раз.
Сосед приходит и говорит: у тебя ничего не трещит? Я говорю: трещит, вон посмотри, у меня вон на потолке плиты эти потолочные отходят. И при нем начало еще трещать. Ну, я поняла, что дело плохо, поэтому я вышла, а следом за мной обрушилось.
Ожидаем, что в текущем году будет установлен и новый рекорд по жилищному строительству. Уже сейчас введено более 87 миллионов квадратных метров. 3 миллиона российских семей улучшили свои жилищные условия.
І ще один приклад – пізанський будинок у Забайкальському краї, який, як одноіменна вежа, весь перекошений і незрозуміло коли може впасти. Але влада мешканців будинку просто ігнорує, мабуть, чекає, коли будинок завалиться на голови людей і проблема зникне сама собою.
Ну, порой бывает, что ложишься спать и думаешь, а мало ли, вдруг вот, ну, не проснусь, рухнет, вот куда? Двое детей, и даже переехать некуда. У меня на 9-м этаже находится квартира, и она прямо у меня под наклоном. То есть каждый раз, например, я захожу в детскую и вижу там какие-то бугры у меня там, треск стен ночью увеличивается.
Мы, жители микрорайона Северный, дом 39, объявляем бессрочную голодовку.
Мы живем в России, которая всегда всем помогает. Живем в Забайкальском крае, который очень богатый, но нищий до безобразия. Почему, когда Путин говорит по телевизору, выделяются миллиарды рублей на расселение ветхого и аварийного жилья, на несчастный дом 39 в микрорайоне Северный, как всегда, нет денег?
По стране с опережением идет и расселение граждан из аварийного фонда. Мы постоянно тоже об этом говорим, нужно из трущоб людей выселять.
І це лише кілька із буквально сотень випадків. Адже якщо подивитися на ці кадри та інтерв'ю мешканців, може скластися враження, що це репортаж знятий після російського ракетного обстрілу України.
Провалился пол на третий этаж, частично. В этой дыре у меня висел ребенок, 3 лет мальчик, карабкался по этой простыне, муж карабкался. И ну, мы выбежали, вышли в тамбур, начали спускаться, ну, как бы вниз, а ни подъезда, ни лестницы, ни соседнего напротив тамбуров, вот этих квартир просто не было.
Потолок провис, и вот эта середина постоянно трескается. Может, там перекрытие, может, еще что-то. Короче, мы ее все время замазываем, забеливаем. А вот эта стена, она у нас деревянная и внутри полая, поэтому постоянно перекашивается осенью, весной.
Это началось 3 года назад, когда начали блоками вываливаться кирпичи, блоками. И писали, и звонили, и через администрацию. Бесполезно. Люди жили на пороховой бочке, мышеловка.
Все сразу выскочили. Мы предполагали, что такая ситуация будет. А почему? Ну, потому что там трещины шли, все валилось.
Хтось скаже карма, але головне питання в цій історії – чому не можна було відремонтувати чи збудувати нові будинки за мільярди, які пішли на виробництво ракет, щоб бомбити будинки в чужій країні?
Да лучше бы, конечно, нам квартиры дали, чем там воевали уже. Там воевали. Они воюют, сколько денег там уходит, все. А мы вот так мучимся здесь, страдаем в таких домах.
Але для російської влади головне не діяти, а вішати правильну локшину на вуха, а люди хай і далі гинуть.
На Росії знову увімкнули режим «Економимо для своїх». До кінця серпня уряд повністю заборонив експорт бензину. Причина – санкції. Так-так, ті самі, які, здається, зовсім не заважають.
Санкции, ну да, санкции. Ну, как бы, честно говоря, об этом мы уже формально так что-то упоминаем, но серьезно там в эту тему никто не погружался.
Цього разу навіть не мовчали. В офіційному телеграм-каналі уряд РФ пояснив – усе заради стабільності на внутрішньому ринку.
Решение принято для сохранения стабильной ситуации на внутреннем топливном рынке в период высокого сезонного спроса и сельскохозяйственных полевых работ.
Але все ж, давайте розберемось, бо в Росії просто так нічого не буває.
Сейчас мы видим, что все-таки есть нехватка продукции, не вот этих самых бензинов, и это влечет за собой подобное ограничение, да, они установлены временем, но, во-первых, давайте не забывать известную фразу о том, что нет ничего более вечного, чем временное.
Також відомо, що деякі нафтопереробні заводи цього року постраждали від атак українських дронів. То невже саме це і стало причиною зупинки експорту?
Безусловно, сочетание нескольких факторов влияет на подобное решение. И тут нельзя сказать, что что-то одно, поскольку каждый имеет свою роль. Украина наносит атаки, это также по нефтеперерабатывающим предприятиям России, это также осложняет производство отдельных видов топлив, которые на этих нефтеперерабатывающих заводах делают. Но параллельно есть ограничения в получении необходимых технологических товаров для работы этих самых нефтеперерабатывающих заводов.
Ще на початку березня уряд РФ продовжив чинну заборону на експорт бензину для непостачальників, а тепер подібна заборона торкнулася вже і самих виробників.
В России традиционно всегда работал механизм демпфера. Демпфер – это компенсация производителям топлива за то, что они реализуют топливо на внутреннем рынке, а не делают это на внешнем. Но когда закрывается экспорт, говорится, что ну вы это все равно не сможете продать, поэтому компенсировать мы вам это не будем. А если это не компенсировать, это создает, скажем так, огромное скрытое желание не реализовывать официальным путем внутри страны, а искать возможности нелегально поставлять эту продукцию извне.
Поки що говорять про дату 31 серпня, найімовірніше в надії відновити НПЗ після атак. Але чи не затягнеться і ця дата?
Понятно, что оно формально до конца августа, но мы понимаем, что уборка урожая это будет сентябрь-октябрь. То есть существует некая такая возможность, скажем так, что этот запрет будет продлен, а поскольку не будет хватать нефтепродуктов в самой России, хотя ранее, подчеркиваю, не было проблем с тем, чтобы и продавать нефтепродукты на внешние рынки, и оставлять на внутреннем рынке для, собственно, нужд уборки урожая и для бензина на автозаправочных станциях.
А тепер до головного – гроші. Росія в середньому відправляла за кордон по 100 тисяч барелів бензину на добу, а тепер нуль. То скільки на цьому всьому втрачає Кремль?
Для России, конечно, основа экспорта — это сырая нефть и газ, но нефтепродукты, а бензин, он относится, и топливо, любые топлива относятся к нефтепродуктам, это тоже весомая статья, и где-то в среднем в прошлые периоды Россия от экспорта именно нефтепродуктов, подчеркиваю, не сырой нефти, а нефтепродуктов, получала 75 миллиардов долларов в год.
Здавалося б, якщо бензин більше не вивозять, його має побільшати всередині країни. А значить, і ціни повинні бодай трохи знизитись. Але чи так це працює насправді?
То есть я думаю, что скорее будет первая реакция будет снижение цен, а дальнейшее будет рост из-за того, что будет элементарная нехватка данной продукции, причем настолько нехватка, что какие бы цены не были, когда нет продукции в заправках, то вы ее и не продадите, поскольку ее нет.
Експорт зупинили, щоб усе було під контролем. Ну як під контролем? Бензин не вивозять, але й дешевшим від цього він не стає. Все за планом.
Це колись у Донецьку можна було відкрити кран і набрати воду. Сьогодні ж доводиться стояти з відрами. Мешканці називають свою ванну кімнату запасом на 3 дні. Саме стільки води примудряються накопичити перед наступним постачанням.
Сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона.
Донбасс превращается в Африку.
Водоемы исчерпаны до ила, и больше воду брать вообще неоткуда, совсем неоткуда, ее совсем больше нет.
З 21 липня влада встановила графік. Воду дають раз на 3 дні з 17 до 21 години. У деяких районах повна тиша, вода не йде зовсім, навіть за розкладом.
Обращаемся с требованием к главе нашей республики Денису Владимировичу Пушилину восстановить водоснабжение нашего поселка. С 2014 года поселок терпел, наверное, терпит и будет сколько еще терпеть происходящий беспредел в отношении ЖКХ. А воды нет на поселке уже, наверное, ну восьмую-десятую подачу.
Однак варто зазначити, що з крану тече рідина каламутного жовтого кольору. Використовувати її хіба що з ризиком. Ні пити, ні готувати, ні митися нею по-справжньому не можна.
Питьевая водичка с крана, Кировский район. Платим по счетчику, по тарифам, как питьевая вода. Скажете, такую воду можно пить?
Мешканці скаржаться, вода пахне болотом, на стінках ванни іржа, на посуді наліт.
Ключовою причиною водної кризи в Донецьку є зупинка каналу Сіверський Донець-Донбас. Саме по ньому надходило до 85% всієї води в регіон. Зараз більша частина каналу під контролем України і подача зупинена.
Время без 20 7. Вот так вот идет вода в Кировском районе на улице Уральской. Мы многострадальный дом на этой улице. Мы сами сделали воду. 3 года просили, умоляли, куда только не обращались, в итоге сложились, все сделали сами. Теперь вот даже месяца не прошло, как мы сделали воду себе. У нас вот это вот радость. И как это долго будет продолжаться, это уже не первый день такая история.
Після руйнувань канал був пошкоджений і більше не функціонує в повну силу. Росія не має доступу до насосних станцій і ключових ділянок інфраструктури. Без цього відновити стабільне водопостачання неможливо.
Воде. Когда будет вода в полном объеме и когда мы сможем в полной мере быть обеспеченными водой, это, конечно, только когда будет освобожден Славянск и когда мы сможем запустить водовод, не водовод, прошу прощения, а канал Северский Донец. Искусственный канал, который единственный в состоянии обеспечивать промышленный густонаселенный Донбасс вот в полном объеме.
Офіційні заяви обіцяють перекидання води, ремонт річок і аварійні бригади. Насправді графіки на папері, непогано звучащі обіцянки, але підвіз часто або запізнюється, або приходить в незручний час.
Калінінський район Донецька, вулиця Нижньоудінська, будинок 3, на 9-му поверсі в липні води не було. Куди тільки не зверталися, майте совість, це знущання над людьми може погано закінчитися для влади. Люди довірливі, терплячі, але краще не випробовувати долю.
Люди запасаються водою, купуючи в магазині, зберігають її в пляшках і тазиках. Вранці вмитися вже свято. Як кажуть місцеві жителі, щоб набрати воду наступного разу, чекати доведеться 3 доби. І то, якщо пощастить. Однак є і більш неприємні наслідки.
Епідемія вже є. Я думаю, що керівники мовчать, блювота, понос, в інфекції діти надходять. Дорослі можуть лікуватися по-домашньому, але з дітьми небезпечно залишатися. І на першому місці стоїть вода, ну і недомиті фрукти, овочі.
Ситуація з водою критична. Ті масштаби проблеми, які зараз спостерігають місцеві жителі, сталися вперше. Однак є ті, хто не може отримати воду навіть за розкладом. Особливо страждають багатоповерхівки, до верхніх поверхів вода просто не доходить через низький тиск. Мешканці 9, 10 і вище поверхів сидять з порожніми кранами навіть у години подачі. Люди спускаються вниз з каністрами, шукають точки з напором або домовляються з сусідами з нижніх поверхів, щоб набрати хоча б трохи води.
Молодь і так у нас вся роз'їжджається, залишаться одні пенсіонери, роботи немає, умови життя з кожним роком гірше і гірше. Мені цікаво, що багато людей пишуть скарги на Кремль, а ситуація не змінюється. Не вірять людям, вірять лише звітам наших діячів, що у нас все зашибісь.
Однак ви ж пам'ятаєте, руський мір обіцяв відновлення і мирне життя. Але замість води – розклад, замість вільного доступу – ліміти, замість нормальної інфраструктури – комунальна антиутопія. Ось він контраст офіційної риторики та реального життя.